Прийшов серпень місяць, і нарешті українці, на мій погляд, дочекалися того часу і тих подій, на які вони чекали століттями. Четвертий майдан вже наших дітей показав нам і всьому світу, що наша молодь вже терпіти так, як ми це робили більше 30 років, ніколи не буде. Коли в 1991 році після розпаду Союзу Україні подарували незалежність, то багато людей не розуміли, що це таке, і була ностальгія за минулим. Три революції, які відбулися в Україні за цей час, не змінили майже нічого. Один клан олігархів змінював інший, і всі чекали, що буде краще. А навпаки, з кожним роком ставало все гірше і гірше, того що всі смоктали Україну, як дійну корову, яка щось дає. Коли в 2014 році відбулася Революція Гідності, і ми хотіли до Європи, то Росія захопила Крим і Донбас, показуючи всьому світу, що вона визволяє своїх росіян, які живуть в Україні. Всі патріоти України і добровольці стали на захист своєї держави і зуміли зупинити рашистську нечисть. Президент Порошенко, який обіцяв зупинити війну за місяць, навпаки, розтягнув її на роки, збагачуючись на ній і розставляючи всіх своїх кумів і друзів до керівних органів України. Коли ми в 2019 році вибирали президента, то всі, мені здається, голосували не стільки за Зеленського, скільки проти Порошенка, який вже всіх дістав. Які гарні обіцянки давав нам Зеленський, коли були дебати. Ясна річ, що ми повірили, і він отримав свої 73% і повністю підкорив собі Верховну Раду. Замість того, щоб виконувати обіцянки і зламати стару корумповану систему, він, як і попередники, став ставити скрізь своїх друзів і кумів до керівних органів України, які думали не за народ, а за своє збагачення. Всі ми все це бачили і мовчали, тому що йде війна і розхитувати човен України не можна, бо є зовнішній ворог. Волонтери, як могли, допомагали хлопцям-солдатам, і мені здається, завдяки їхній праці і коштам ми до сих пір стримуємо рашистську нечисть.
Всі ми бачили, яка корупція охопила всіх можновладців, як їх викривали, а потім всі справи десь дівалися. Дійшло до того, що наша еліта хотіла одним законом перекреслити всі ті надбання, які були до цього щодо НАБУ і САП. Порушуючи всі закони Конституції, за один день було зґвалтовано всі права і обов'язки і прийнято той закон, щоб корупціонерів покарати не можна було. Ніхто не очікував, але наші діти вже як непокірних телят, яких можна загнати в стойло, вийшли на мітинг і організували свій дитячий картонний майдан і показали нашій владі, що далі так жити не можна. 11 років іде війна, і вона вже, можна сказати, всіх дістала. Рашистське зло хоче підкорити весь світ і нав'язати світу свій руський мір, який вже 11 років є в місті Донецьк, в якому немає води, і людям приходиться ходити в туалет у пакети, а потім викидати все це на вулицю своїх будівель і квартир. Невже такі істоти можуть перемогти прогрес і розвиток цивілізації? За всім цим слідкує Бог з небес, і він дасть можливість українському народу замислитись, він нація чи скупчення людей, яких можна купувати за кошти. Я вважаю, настав серпень. Це той місяць, який дасть нам відповіді на багато питань. Чи довго ще йтиме війна, коли настане мир і Україні повернуть всі свої землі. Україна понад усе. Ми переможемо.